Вітаю вас, п'ятикласники! Ми з вами будемо вивчати такий предмет, як здоров'я, безпека та добробут. До мене можете звертатися Юлія Сергіївна. Для того, щоб наша робота з вами була більш продуктивною, я проведу для вас невеличкий інструктаж. Для початку вам потрібно перейти до таблички вашого класу, знайти предмет здоров'я, безпека та добробут. В колонці зміст уроку ви побачите тему «Я і мої цінності». А в колонці там, де домашнє завдання, вас прохають приєднатись до Google класу. Синеньким це знаходиться пряме посилання. Також можна приєднатися через код класу. Зараз я вам покажу, як двома способами можна це зробити. Натиснувши на посилання, вас автоматично перенаправить до Google класу. Там ви бачите назву свого класу і все, що буде для цього потрібно. Як зробити це через код? Відкриваєте той браузер, який у вас є, та в пошуковому запиті задаєте Google Class. Відкривається, да, і вам пропонується вхід через Google аккаунти або вхід в облікові записи. Ви натискаєте те, що для вас зручніше, і для вас відкривається е, сторінка там, де Google Class. Так як у мене деякий клас, до деяких класів я вже підключена, да, висвічується те, що є в мене. В правому верхньому куті ви знаходите плюс, натискаючи на нього, вам пропонує приєднатися. Ви бачите, висвічується віконечко, де пропонується вам ввести код курсу. Ви, повертаючись до своєї таблиці класу, копіюєте та вставляєте код. Трішки почекавши, поки прогрузиться, вас направлятиме до вашого класу. Приєднавшись до класу, ви бачите стрічка, в якій будуть записуватись різні завдання для вас, а також підручник, за яким ми будемо з вами навчатися. Дуже гарний та яскравий і дуже багато цікавої інформації в цьому підручнику знаходиться. Крім підручника, ми з вами будемо також користуватись деякими онлайн-дошками. Зараз ви бачите один із прикладів – це Padlet-дошка, онлайн-дошка. Минулорічний приклад одного із п'ятих класів, як вони працювали. Тут можна створювати різноманітні стікери, додавати фото, об'єднувати ці стікери. Також можна додавати своє онлайн-фото, якщо у вас працює камера. Наступна онлайн-дошка – це Jamboard, яку нам пропонує Google з вами. Я думаю, з цією дошкою ви вже працювали і проблем у вас не виникне. Тут також можна створювати різноманітні стікери, додавати фото, також різні написи, і вона цікава в своєму використанні.
Як бачите, наша робота з вами буде повністю проходити в онлайн режимі, тому вам не потрібно заводити робочі зошити. Всі завдання, які будуть для вас задаватися, ви будете виконувати на онлайн-дошки, та, яка для вас зручніша, і потім надсилати скріни у приватні повідомлення для перевірки домашнього завдання. Для того, щоб перевірити ваші знання з вивченої теми, буде використовуватися платформа «Всеосвіта». Сподіваюсь, наша робота з вами буде плідною та продуктивною. Бажаю усім успіхів!